Був удар дуже сильний, я впала, і я думала, що якщо, ну, я впала і мене не будуть бити. Ні, вони почали бити ногами. Один із них, він казав, що я гидую навіть бити тебе рукою, бо ти там українська сучка, яка там народила непонятно кого.
Він шість годин на наручниках висів, і руки були чорні. І потім, коли він вже вмирав, його кинули в підвал, в підвал з зв'язаними за спиною руками, наручники за спиною.
Це український політв'язень Григорій Сінченко. У грудні дві тисячі шістнадцятого року Сінченка заарештували бойовики самопроголошеної Д Н Р. Його звинуватили у партизанській діяльності, незаконному зберіганні зброї та підриві вишки мобільного оператора. Григорія Сінченка, який має інвалідність третьої групи, окупанти катували електрострумом, підвішували до стелі за викручені руки, душили і били. У рамках визволення політув'язнених у грудні дві тисячі сімнадцятого року Сінченко повернувся на підконтрольну уряду територію України разом із іншими сімдесят чотирма полоненими.
Він був студентом е, е, університету в Криму, е, на кафедрі політології навчався. Але потім, коли почалася окупація, він не став підписувати документи, що він просить, щоб його перевели до вузу російського, бо це вже став російський вуз. І він поїхав до Херсону і там працював. А потім, коли в нього, він інвалід з дитинства по хребту, і в нього закінчився термін цієї, цієї пенсії, яку він отримував, зокрема, роботи. І він не зміг нічого в Херсоні добитися, він поїхав в Донецьк, щоб там документи взяти, ці всі знімки, які були, довідки, що він був інвалідом з дитинства. В перший раз він потрапив в полон, коли е, він вночі десь гуляв, і його взяли вночі, і він, е, його дуже жорстоко катували його.
У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року Григорій Сінченко влаштував акцію проти тортур, підірвав станцію стільникового оператора «Фенікс» на окупованій території. Пізніше українця там же затримали представники підконтрольних Росії спецслужб та ув'язнили вдруге. Наприкінці дві тисячі двадцятого року Григорій Сінченко втік звідти, але за місяць його затримали втретє.
І тепер його звинувачують у, в тому, що він покушався на життя цих людей. Йому загрожує дуже багатий срок. І в нього стан дуже важкий. Він після того, як розрив легенів був, він там довго сидів в підвалі, і це вже шостий рік в підвалі сидів. Сидів, сидів в Донецьку, а потім його рік тільки як в Ростов перевезли, і в нього в цій легені, де був розрив, зараз туберкульозний процес іде, і йому ніякої медичної допомоги не надають.
Розкажіть про вашу проблему.
Я приїхала, щоб знов звернутися до Міністерства інтеграції, тому що я вже декілька років звертаюсь. У мене син в полоні вже шість років, з дві тисячі дев'ятнадцятого. І за цей період мені два рази надали допомогу, а весь інший час відмовляють. Хоча документи в мене начебто всі відповідають законним вимогам.
Ви кажете, що е, вам не, не, не обґрунтовує комісія е, причину, да?
Не обґрунтовує, просто пишуть.
А що каже? Яка комунікація? Розкажіть про це.
Комунікації взагалі ніякої. Я просто туди не можна потрапити, ні з ким не можна спілкуватись, можна тільки віддати документи і отримати через декілька місяців відповідь, що недостатньо кількості голосів. А чому, не, не зрозуміло.
Комісія дійсно працює в закритому режимі. Як говорять самі члени комісії, перед самим засіданням їм розсилається просто список, список прізвищ, по яким їм треба прийняти рішення, і вони навіть не отримують документів для того, щоб попередньо до комісії, до прийняття рішення ознайомитися з заявами, з доданими документами, з самими кейсами. Саме за яким принципом члени комісії приймають рішення, це і є, скажімо так, найбільшою загадкою, а загадкою не мусить бути. Визнання факту позбавлення особистої свободи є адміністративною послугою, то рішення, тим паче відмова в встановленні факту, негативне рішення, воно має бути обґрунтованим, мотивованим. Тобто комісія при відмові має пояснювати людині, чому факт відносно неї не встановлений, що саме не вистачило комісії, чому відмова. Але, на жаль, комісія цього не робить.
Спробуємо е, подзвонити, е, запитати, чи зможуть до нас вийти, дати якийсь коментар. Е, будемо дзвонити. Ви приїхали до нас для того, щоб ми ситуацію з статусом в'язня цивільного максимально висвітлили. І до вас питання, от ви, ви ж не вчора вийшли з полону. Чому досі у вас немає статусу цивільного в'язня?
А, ну, дивіться, щоб отримати цей статус, по-перше, треба мені займатися. По-друге, може, для, ну, таких більш медійних осіб, наприклад, як я.
Давайте уточнення, що значить займатися вам цим?
Дивіться, для того, щоб отримати статус цивільнополонений, мені треба зібрати певну кількість документів, Підтвердження про те, що я знаходилась в полоні, а у мене такого підтвердження немає.
Тобто про документи зрозуміло, окей, зібрати документи.
Так.
А ще як можна там селфі робити, коли тобі на голову мішок вдягають?
Так.
Як це, яке підтвердження може бути?
Вони не кажуть про фотофіксацію, вони кажуть, що якась особа повинна підтвердити, що я там знаходилась. В мене такої особи, ну, наприклад, кажуть, може, ви когось бачили в коридорі в'язниці, або ви разом були на допиті, або, наприклад, коли вас вивозили чи завозили, хтось вас бачив.
Наприклад? А що вам рекомендує міжвідомча комісія?
А, ну, дивіться, зараз е, все одно е, кажуть, що звертайтесь до адвокатів, ось, і пробуйте довести, що ви були в полоні, бо, ну, на моєму прикладі, там я медійна, так, е, це були дописи в соцмережі про те, що мене е, затримали.
Угу. Угу.
В мене є е, і те, що от у мене свідки. При затриманні були там дівчата, з якими я працюю, да, мої підлеглі.
Угу. Угу.
Зараз вони е, залишились на окупованій території.
Угу.
Е, щоб їх не наражати, я з ними не спілкуюсь. І підтвердження від них я ніяк взяти не можу. Ну, ті, хто бачили, коли мене затримували.
Наразі на сторінці Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, того міністерства, яке уповноважено саме приймати ці заяви і в подальшому передавати до міжвідомчої комісії, оприлюднено, скажімо так, роз'яснення. Чому я кажу, скажімо так, роз'яснення, бо це просто цитування закону, жодної додаткової інформації, яка би допомагала заявнику зорієнтуватися, а що це за документи Сил безпеки і оборони, Мінреінтеграції не надало.
Згідно інформації на сайті Міністерства реінтеграції, для встановлення факту позбавлення особистої свободи цивільних осіб внаслідок збройної агресії проти України необхідно заповнити заяву за затвердженою формою. Це можуть зробити або самі громадяни, що перебували в незаконному ув'язненні, або члени їх сімей чи представники. До заяви треба докласти документи, що підтверджують громадянство. Документи та відомості, що підтверджують факт та обставини позбавлення особистої свободи. За наявності також необхідно додати витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань та повідомлення органів сил безпеки й оборони стосовно особи. Після подання пакету документів варто очікувати повідомлення про результати розгляду заяви комісією з питань встановлення факту позбавлення особистої свободи.
Для того, щоб підтвердити мій статус е, цивільнополоненої, мені треба пройти певні процедури. Я розумію це, але це не швидко, це е, довго по часу. Мені треба шукати свідків. Ось мені кажуть, треба свідок, що ти була в, в, на підвалі. Ну, де я візьму цього свідка?
Комісія відмовляє мені вже з дев'ятнадцятого року. Ситуація з ними така. Перший рік, коли в шістнадцятому році він потрапив, мені заплатили, дали навіть в мене є документ, що це за громадську діяльність. Ну, виходить так, що рік дали, рік не дали, потім знов рік дали, а потім почалась війна. І з того часу не дають, от, і навіть в статусі відмовляють, хоча в мене є всі документи, що він незаконно позбавлений волі внаслідок воєнної агресії, що він у СІЗО там, у Ростові. Але комісія завжди відмовляє необґрунтовано і каже, що недостатньо кількості голосів.
Нині право на отримання грошової, комплексної медичної, реабілітаційної, психологічної та соціальної допомоги після звільнення мають цивільні заручники та політичні в'язні. Це закріплено у статтях Закону України про соціальний та правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей.
Людина отримує відмову навіть від, не від міжвідомчої комісії, їй приходить лист від Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, в якому зазначено, що для позитивного рішення не вистачило голосів. Тобто, як підставу насправді оголошують процедурне, процедурну особливість прийняття рішення. Це жодним чином не допомагає людині при повторному зверненні або при оскарженні цьому рішення все-таки збагнути, а що, чого ж все-таки не вистачило комісії для прийняття позитивного рішення. В самому законі передбачено, що за потреби заявник має право брати участь в засіданні комісії. Законом про адміністративну процедуру також передбачено право заявника бути заслуханим. Наразі, незважаючи навіть на пряме прохання особи в заяві бути заслуханою, що жодний заявник не був заслуханий на комісії жодним чином.
Робота міжвідомчої комісії має стати більш прозорою та доступною для цивільних громадян, незаконно ув'язнених росіянами. Щонайменше, комісія має забезпечити можливість заявникам надавати пояснення та зауваження, визначати, до якого статусу належить особа, цивільного заручника чи позбавленого особистої свободи з політичних мотивів, а у випадку непідтвердження факту надавати обґрунтоване рішення в письмовій формі. Міністерство з питань реінтеграції має ж щонайменше контролювати якість усного та письмового консультування заявників та надати доступне роз'яснення щодо порядку заповнення заяви про встановлення факту позбавлення особистої свободи.